Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас 4 листопада. Скажімо так, 6 година вечора. Батько вже поправлявся, а я прийшов провакцинувати поросят. З баті провакцинували, ну і заодно вирішив зважити. Получається, цим поросятам меншим 10 днів, більшим, грубо говоря, 20, 19 даже. Якщо вони 16 народжені, 14, 15, 4, 19 днів, а тим 10 сьогодні. Вони народжені 27, 28, 29, 30, 31. І сьогодні навіть 8 днів їм сьогодні. Щось я думав, їм 10. Їм навіть 8 днів. Ну, нічого страшного. Ветеринар говорить, з п'ятого дня можна вакцинувати. Провакцинували. Цим 8, цим 19. У них, грубо говоря, 11 днів різниця. От. Так що і зважив поросят 8 днів і 19. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося, задаємо питання, кого що цікавить. Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 4 листопада, пів шостого вечора. Зараз у батьків. Батя вже почистив. У нас тут ці підвечерюють трохи. Ці теж мамки не дають спокою. Цим горобцям 20 днів, цим горобцям, скажімо так, 10 днів. Сьогодні хочу проколоти ось Суїмун Тешена, 5 доз. Ну, це 10 кубиків тут. По 2 кубика колиться після 2 місяців до 1 місяця, там з 10, по-моєму, чи з 5 дня по 60 день по одному кубику. Зараз проколимо по одному кубику всім, так як була у нас проблема з Тешеном. І потім хочу зважити цих поросят в 10 днів і тих поросят в 20 днів. Так, друзі, як бачите, поросятка помічені. Прокололи вакцину Тешена. Всім цим 10. Звісно, поміняли голку і прокололи цим 10. Щас. <coughs> Бачите, всі помічені. Зараз беремо віса, ставимо отаріум, пару штук цепанемо отсюдова і пару штук цепанемо отсюдова. Ось о, вакцина. Кому буде цікаво, Суїмун Тешена, п'ятидозка. Ці є понажиралися, відпочивають. Так що зараз поважимо поросят і, в принципі, на сьогодні все. Поставили віса. Ой, у нас по нулям. Робимо тару. Бачите, все по нулям. От. Балейка пуста. Сейчас щоб без нарезок. Сейчас возьмем, скажем так, найдем саме мале порося.
Ні, все, саме, навірно, саме здорове, як на мене. Це свинка, риженька. Ось ви бачите, пусто. Ставимо. Чик. 3200. Така риженька свинка. Оп. Так. Кого ще тут спіймати? Щас. Щас. Десь об'їдемо ще маленьке. Таке. А, наверное, оце кабанчик з хвостом. Кстати, будемо його вважати контрольним кабаном, бо він один з хвостом. Кастрирований, все. Опа, кілограма 2, наверное. Малий, не бойся. Ну, 2 кіло, кіло 900. Що, малий, злякався? Ось ще цей золотистий проситься. Чик. 2700. Ну, такі у рябушки пацята. Ну, є поменше, є побольше. Так, а тепер треба якийсь кажанів отсюда. А ось, опа! Це хто у нас? Кабан. Кабанич. Чик. 5. 5600. Все, ніхто нічого не трогає. 5600, 20 днів. Оп. Ну, все, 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 все. Так, і зараз треба таке маленьке, скажімо так, спіймати. Ось воно. Опа! Таке, як наша свинка. Вроді одна із менших. 4200. Мала. Так, є ще тут одна свинка. Вона крупненька. А, воно свинка. Да, ось вона. Ось вона. Воно. Опа! Ось о, свинка друга. Крупненька. 5 5600. Мала, все. Так, щоб ви бачили, ваги по нулям, ніде ніяких гир немає. Ну, в принципі, на сьогодні все. Роботу заплановану зробили. От. Всім дякую за перегляд. Кого які питання будуть, пишіть, буду відповідати.